Всім привіт е, телеканалам. В Україні з'явилася міна, яка схожа на м'ячик. Обережно. Скинула наша подруга в чаті Ірами в Денді Єва. Увага! З'явилися такі м'я... мі... міни, схожі на кольоровий м'ячик. Вони бувають різного кольору, лежать по всій Україні. Стережіться, відправте по всім каналам. Такий м'ячик даже може лежати в парку для собак. Собаки може подумати, що це м'ячик. Що коли візьмуть в рот, він може зарватися. Обережно. Дзвони. Відправте, я відправлю на свій канал, і може хтось побачить це відео на моєму YouTube каналі. З вами був я. З вами я був <clears throat> Данте Чудійський чайочок. Чок. Україн... Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! І це був сьогодні у нас така ця.